Сьогодні, двадцять восьмого грудня, з робочим візитом на Донеччину завітав Дмитро Лубинець. На прес-конференції розглянули нагальні важливі питання, зокрема і запровадження нового проекту про мобілізацію.
Як громадянин України, який безпосередньо проживає в цих же ж умовах, я чітко розумію, що якщо надійшов запит від вищого військового керівництва Збройних сил України, що треба проводити додаткову мобілізацію і задля цього треба розробити окремий законопроект, то, безумовно, це буде зроблено. Але якщо я бачу в законопроекті норми, які прямо суперечать Конституції, то я буду теж про це казати. Я буду давати негативний висновок, буду робити це як публічно, так і не публічно. Станом на зараз, те, що я подивився, на мій погляд, є норми в запропонованій редакції, які прямо суперечать Конституції України.
Відповідний закон у парламенті розглядатимуть уже десятого січня.
Те, що додаткову мобілізацію треба проводити, наскільки, знову ж таки, повертаючись до запиту керівництва Збройних сил України, автоматично означає, що українське суспільство повинно це робити. Парламент повинен за нього проголосувати. Збройні сили України повинні отримати додатковий мобілізаційний ресурс.
Оголосили на конференції і про призначення нового представника уповноваженого у Донецькій та Луганській області, що буде знаходитись безпосередньо на території Донеччини та допомагати громадянам у вирішенні юридичних питань.
Мене було призначено сюди, в Донецьку область, для того, щоб допомагати нашим громадянам. І я впевнений, що кожного дня моя робота буде направлена в першу чергу на, на, на те, щоб права всіх наших громадян були дотримані максимально до всіх норм законів і Конституції України. В мене є контакт, і я приймаю звернення громадян і при необхідності виїжджаю в будь-яке місто Донецької області, спілкуюся, приймаю звернення. У мене є невеличка команда, з якої, але вона дуже сплочена і дуже відповідальна. І ми вже працюємо з нашими громадянами.
Графіки, час та місце прийому громадян будуть оприлюднені пізніше. Про програми, що стосуються обміну військовополоненими та інші теми, дивіться згодом у наступних випусках новин.